Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Деякий час була відсутня на Ютубі. Скажу так, все добре, але не було натхнення, не було настрою. Всіх у нас, знаєте, якийсь такий наступає період, тим паче ми жінки. Звісно, я переживаю, що, ну, саме більше переживаю, що діється в країні. Так, і через деякий час настає таке, ну, не смуток, скажу так, ну, якась така полоса, що нічого не хочеться робити і знімати теж. Тому я так вважаю, якщо є бажання знімати і хочеться знімати, то це треба робити. Якщо його немає, краще почекати. І через деякий період, я думаю, теж так буде. Ну, ви мене розумієте, за що я кажу. Ми жінки, у нас такі періоди є. Але нічого, все добре. Натхнення з'явилося, тому буду потрошки знімати. Так, і сьогодні відвідала там два магазини, була сьогодні в Аврорі і була сьогодні в ROSHEN, тому покажу покупки. І ми, коли їдемо в ROSHEN, дочка мене сьогодні везла, ми залишаємо машину, ну, майже біля магазину. А сьогодні в іншому місці залишила машину, і я йшла пішки. Переді мною йшло дві жінки, десь мого віку, вони там спілкувалися за новорічні свята, які в них були. І одна сказала, що до них приходив Дід Мороз. І вони як сцепилися, не знаю, то були чи подружки, чи не подружки, не знаю. І думаю, ну чого ви сперечаєтесь? І так в країні багато проблем, багато якихось питань. Ще за Діда Мороза того сцепилися. Треба казати зараз Санта Клаус. Ну, я не знаю, у мене діти дорослі, вони розуміють, я ніколи своїм дітям не казала, що Дід Мороз справжній, я казала, що це персонаж, це людина, яка є, і давай зараз з тобою ось можна пограти в цього Діда Мороза, і він тобі принесе подарунок. Ну, я так казала, це я казала як казковий персонаж, отак. І ці дві жінки між собою давай там сваритися, чуть. Чи вони поругалися, чи не поругалися, бо я їх прийшла, подивилася, думаю, ну це капець. Ось так. Напевно, зараз буде треба обережно зі словами і думати, що казати. А якщо взагалі можливо, треба промовчати. Ну, так, напевно, так, я не знаю, як правильно. Ось так. На рахунок свята Різдва дуже багато теж було сперечань, але я вважаю так, якщо людина прийняла рішення 25-го святкувати, і то її рішення, її так бажає душа, так вона знайшла, може, там свого пастора або священника, або там, ну, я не знаю, у кого яка віра, да? І чого б ні, там, так? А хто святкує 7-го, підтримує традиції свого дитинства, ну, чого б не порадіти?
Бо одна людина в Тіктокі, я дивилася, написала, що типа хай у вас 7 і 19, да, 7 і 19 будуть робочі дні, і щоб цей у вас день роботи було забагато, типу, більше. Ну, люди сваряться, чого сваритися? Ну, не святкуєш ти 25-го, святкуєш 7-го. Можна 7-го святкувати. І кажуть, типа, всім цивілізованим світом. Ну, люди, може, хочуть святкувати з Єрусалимом. Я, наприклад, мені, ну, за себе можу сказати, мені ближче 7 число. І якщо людина от у нас, ну, деякі там святкували 25-го, ну, хай святкують, це їхня родина, їхня сім'я, їхнє рішення, я ж їх не переконаю. Так само, як вони. Мені зараз подзвонила сестра, тому трошки відволіклася. Ще пару слів на рахунок Різдва. Ще залежить те, як ви святкуєте Різдво, незалежно, це 25 або 7. Я так скажу, я скажу за себе, для мене Різдво – це, по-перше, молитва, це обов'язково. І знаєте, так скажу, за 12 пісних страв. Якщо людина сходила на молитву і не поставила 12 цих пісних страв, я вважаю, нічого страшного немає. Спочатку молитва, а потім можна і страви, можна і гарний посуд, але спочатку молитва. І ми приходимо з молитви, тоді вже сідаємо за стіл, що я там заздалегідь наготувала, що є, то і ставлю на стіл. Це може, ну, цей рік це дуже буде все скромно, так? А деякі люди святкують, на жаль, без молитви, не знаючи, кого народження вони святкують, забувають за Ісуса Христа. І ось це дійсно не є таке, ну, для мене не є свято. І це, на жаль, ну, більшість людей так святкує. Вони начебто із родиною, начебто із колядками, але без молитви. Тому все залежить, як ви святкуєте Різдво. Ну, це як для мене. Кожен вправі, ми всі дорослі люди, кожен вправі вибирати, як він буде його святкувати. Треба поважати один одного, бути добрішими, не сваритися, і так куча проблем. Люди сваряться, ну, я за цих жінок кажу, чого, не знаю. А вам хочу побажати гарного настрою, приємних днів, гарних новин, щоб все в нас було добре, щоб наступний рік у нас був мирний, отак скажу, мирний і з повагою один до одного. Оце, напевно, все. Так? А зараз хочу показати вам ще покупки, які я зробила. Тому, кому це цікаво, залишайтеся зі мною, не забудьте поставити вподобайки, написати будь-який коментар, але пишіть щось хороше, щоб Ми ділилися чимось хорошим, і це буде добре. Так що рада вас бачити, у наступних відео буду бачити. Зараз, знаєте, така тепла, майже, скажімо, весняна погода, тому що у нас кіт загуляв, скажімо так, напевно, відчуває весну, тому хай у нас буде душа в весні і все буде в нас добре. У мене декілька тут закупів і, напевно, почну з Аврори, тому що ми поїхали, ну, в першу Аврору. Взяла на роботу собі ось такий коректор, тому що деякі, ну, я жива людина, я роблю помилки, тому мені треба. 9 гривень коштує ось такий коректор. Не знаю, як він справляється, але, надіюсь, він буде працювати добре. Ще взяла ось таку фарбу для брів. Я вперше її начебто бачив, ну там не бачу, там дуже багато відтінків, графіт чорний, ну різні відтінки. Ось така фарба коштує 17 гривень. Ну, буду пробувати, тому що пише, що до 4 тижнів тримає, бачите, колір. Але у мене є фарба, вона мені не подобається, тому я в пошуках. Ну і це нормально. Я користувалася раніше Естель, здається, так? Це російський бренд, тому її наразі немає. Хоча вона, в принципі, ну, була дуже класна. Ось. І тому я в пошуках взяла ось таку, думаю, 17 гривень, ну, треба спробувати. Так, далі ще взяла ось такі дріжджі. В принципі, мені ось ця фірма Додей, ой-ой-ой, впав, Додей подобається, бо я брала і какао, мені класно, мені подобалося. Що ще брала цієї фірми? Не пам'ятаю, але брала. Тому взяла ці дріжджі. По 5 гривень вони коштували, 10 гривень, ну, за дві віддала. Так, ще взяла, що ще взяла? Ось такі бомбочки взяла. Вони були по 19 гривень, це без сюрпризу всередині, бо є з сюрпризом, це без. Взяла дві штучки, ну це на подарунок дівчатам, своїм племінницям взяла. Ще взяла ось такий кисневий відбілювач, напевно, всі знають, він ще зараз по акції. Так, він по 119 гривень, а зазвичай десь 140 гривень коштує. Я ще хотіла взяти плямовивідник, але його не було, тому взяла тільки цей. Подобається мені. Гель для душу, це якась таке новинка. Ну і дочка каже, давай з виноградом візьмемо. Ну, давай, кажу. І така ось велика така упаковка, 83 гривні чи 88? Наче 88. Так, зараз подивлюся, скільки тут. Не знаю. А, 1 кілограм ось. Маса 1 кілограм. Я думаю, нам буде супер. І така пляшка мені, ну, дуже подобається. І ще взяла плямовивідник такий. Ще в мене він, в принципі, є, але взяла на запас, тому що була в декількох Аврорах і його не було. Ось це такий перлюкс, це такі капсули продаються в АТБ, а це відбілювач. Ні, це плямовивідник. І він, дівчата, класно працює, мені він подобається. Тут є така щіточка.
якої треба працювати. Ось така, бачите? І, ну, треба натиснути, цей засіб трошки там вийде і потерти. Класно, мені дуже подобається цей засіб. Він, ну, поки що він мене не підводив. Так, і ось такі покупки в Аврорі, це було все. В Аврорі я витратила 341 гривню, хотіла чая взяти, але там його не було, бо там коробки ці привезли, ну, товар привезли. Потім ми заїхали в ROSHEN. В ROSHEN зараз знижки, кому потрібно якісь там подарунки, багато шоколаду по знижкам. Ну, там дуже багато всього. Так, і що я там взяла? Мармелад взяла ось такий, дві упаковки. Так, за мармелад 174 гривні 90 копійок, а я взяла дві. Ну, мармелад, він, ну, да, дійсно, він класний. І там ще з'явилося згущене молоко. До речі, хто пробував, напишіть, смачне, не смачне. Так, що ще взяла? Це все вже по знижкам все взяла. Печиво ось таке по 66 гривень 92 копійки. Але зазвичай воно коштує десь до 100 гривень. А може більше навіть 100. То я взяла дві упаковки. Катя в мене дуже полюбляє це печиво з вишнею. Ну, чому б не взяти, якщо воно по акції. Взяла дві упаковки. Потім взяла ось такі шоколадки екстра чорні. Це з лісовим, да? Лісовим горіхом, чи воно там як пише? З цілим лісовим горіхом. Да. Взяла дві, вони по 27 гривень 80 копійок, 11,51 ось такі. Різні, там і білі, зелені, ну різні. Я взяла такі червоні. Кошти по акції, не знаю, як правильно виговорити цю назву, по 9 гривень 48 копійок. Взяла з вишнею, хоча там теж декілька начинок різних є. І в ROSHEN я витратила 381 гривню. І ще заїхала в АТБ, тому що я знала, що риба там по акції, думаю, треба заїхати ще в АТБ. Так, взяла огірки. Огірки у нас по 79,89 за кілограм. Взяла ось такий крем-сир, у нього класна дата. Дата, де це дата? Десь бачила ж, я читала. Не можу знайти зараз. А, ось вона. 19.03. Він по 39 гривень. Так, де воно? 39 гривень 90 копійок. То я взяла два, нехай лежить мені. Так, хай буде. Так. І ще взяла я філе. Філе у нас було по акції 147 гривень 97 копійок. За кілограм я взяла 980 грам. Ось так. Так, і ще... Ага, я неправильно подивилася. У нас філе 150 гривень коштує по акції. 99 копійок. Це мені обійшлось на 147,97. Так, і начебто все. А, і рибу взяла. І рибу. Сьомга своя лінія. У нас тут 180 грам, 145 гривень. Ось такий шматочок взяла. Теж гарна ціна і, в принципі, вона смачна.
І начебто ось така у мене закупка сьогодні була на цей день. Сьогодні трошки отримали грошей, як кажуть, тому поїхали, трошки прикупилися. Треба ж, нам зразу, жінкам, треба все потратити, як кажуть. Так, у мене вже Кузя хоче на вулицю йти гуляти. Зараз все буду виставляти і буду займатися своїми справами. Всім бажаю гарного настрою, щоб все у вас було добре, гарних нам новин, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео. Хочу показати, ми все-таки поклали наш килим, вирішили покласти, тому що, бачите, він був складений і ось такі, ну, риски в нього є. Він трошки зараз відпочине, я його потім почищу, він чистенький, ми його купали, як кажуть, влітку. Тут у нас Ральф відпочиває, до речі, вчора мила, і Кузю мила, і Ральфа купала, у нас чистенькі. Тому вирішили все-таки покласти килим, ну, так краще, начебто мені здається, так краще. Подушки всі чисті, коротше, вони, я їх постирала, посушила в сушильній машині, все супер. І поки так. Бачите, ці прикраси у мене висять, напевно, з 2017 року, десь отак. Я їх ніколи не знімаю, вони там собі висять і все. Це у нас люстра раритетна, це від першої квартири нашої, і вона нам як на згадку, знаєте, і я її дуже, в принципі, полюбляю, вона мені дуже подобається. Але тут одна лампа перегоріла, треба міняти вже. Так що так. Ну, тепер точно до нових зустрічей у нових відео. Ральф! Ральф! Ральф!